В нас готовий коментар головного тренера хокейного клубу "Київ" Сергій Нужин. Власне, сьогодні у вас е, два, в принципі, періоди були дуже непоганіми, е, непоганими, але в другому періоді, в другій половині чомусь команда дуже багато пропустила. Що можете сказати з цього приводу?
Е, тридцять хвилин тримала рахунок, десь нуль один. Е, Команда Кременчук додали у швидкості, додали у грі, і цей темп ми не змогли витримати. І пішли голи кожні, кожні хвилини. В третьому періоді прийшли до тями і трохи вирівняли гру. Так що таке.
А, Таке питання: от коли дуже багато почали пропускати в другому періоді, чи не було у вас бажання випустити Георгія Скоропата от на заміну Безхлібному?
Е, ні, Безхлібний грає е, свою гру. То, що, те, що команда стала, це не його провина. Він грав і до кінця, і, е, і було у нього бажання до кінця грати і в третій період. Він с- виконав свою роботу.
Можемо ми завтра розраховувати, що трошечки довше буде лава вашої команди на матч проти харківських берсерків? Все ж таки більш така принцип- принципова гра. Е, Команда, яка близько до вас знаходиться у турнірній таблиці, що буде більше гравців і щоб е, Київ зміг здобути перемогу.
Так, завтра буде чотири ланки. Все, усі готові до бою, так що завтра подивимось.
Дякую вам за коментар. Хай щастить.